Здоров! У мене в руках запчастини для Subaru. Так. Тієї самої Subaru. А це означає, що збірка починається. Ну що, погнали! І хоба! І купка брудних запчастин перетворюється на купку чистих. Маслаємо рукою, запресовуючи новий підшипник. Трохи друкуємо з первинним валом незвичної довжини. Ну і тепер можна починати збірку. Встановлюємо диференціал, за ним первинний вал, ну а потім і вторинний. Крутимо цю чудо коробку, щоб перевірити, чи все добре. Ви тільки подивіться, наскільки це красиво. Можна залипати вічно. Ну і звичайно не забуваємо відпочивати. До речі, я цю коробку, мабуть, замахав за те, скільки разів я її крутив. Ну а далі мажемо другу половинку герметиком і з'єднуємо їх. Ну ось ми вже і на фінішній прямій. Вона лежить вже майже зібрана, красива, чиста. До речі, зверніть увагу на довжину наскрізного болта порівняно з моєю долонькою розміру L. Далі встановлюємо п'яту передачу, а за нею і кришку. І останній штрих у вигляді масляного щупа, і все. Коробка зібрана, чиста, красива, класна. І навіть щось там крутиться в ній. Ого. Ну що сказати, коробка класна, крута, мені сподобалася в роботі. Підписуйся, став лайк. До нових зустрічей.